Україна відзначає 24-ту річницю проголошення незалежності. В центрі Києва відбувся марш незалежності за участі понад 2000 військовослужбовців та урочиста церемонія вручення бойових прапорів. Після параду в Києві президент України вирушив у Берлін на зустріч з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Франсуа Оландом. У понеділок вранці жовтневі ф'ючерси на нафту марки Brent продавалися за ціною менше 45 доларів за барель. Це найнижча ціна за останні 6,5 років. Нафта марки WTI провалилася нижче 40 доларів за барель. У понеділок індекс шанхайської біржі подешевшав на 8,5%. Це найбільше падіння протягом одного дня за останні 8 років. На тлі обвалу в Шанхаї, Гонконзі, Токіо та на інших азійських майданчиках різко подешевшав і німецький індекс DAX. Держдепартамент США назвав звільнення політичних в'язнів у Білорусі важливим кроком на шляху до нормалізації відносин Мінська і Вашингтона. Глава Європарламенту Мартін Шульц також привітав рішення Олександра Лукашенка. В суботу в Мінську несподівано звільнили опозиціонера Миколу Статкевича і ще 5 політв'язнів. Бойовики угруповання «Ісламська держава» підірвали одну з найбільш значущих стародавніх пам'яток Пальміри. Факт майже повного руйнування храму Баал-Шамина, збудованого в 17 році нашої ери, підтвердила Сирійська наглядова рада з прав людини. Президент Франції Франсуа Оланд нагородив 3 американців і британця, які 21 серпня запобігли теракту в потязі сполученням Амстердам-Париж. Пасажирам, які знешкодили терориста, вручили орден Почесного легіону, найвищу державну нагороду Франції.